Горить Голлівуд, Каліфорнія, цілий Лос-Анджелес. Стоп, стоп, стоп. Це неправдива інформація. Я зараз знаходжуся в Каліфорнії. Давайте розбиратися, що насправді тут відбувається.
Це фейк, це неправда. Всі ці фотографії, вони згенеровані штучним інтелектом. А це правда, це фотографії з літака. Дійсно, в Лос-Анджелесі і поряд нього дуже багато пожеж. Там справжні руйнівні дії. Але це неправда.
Розумієте, ми живемо в час штучного інтелекту, який просто генерує будь-що, будь-яку бурхливу, хорошу і нехорошу уяву кожної людини, яка це захоче.
Ви питаєте, чому такі сильні пожежі? Ось гляньте, який вітер. Дійсно, пожежі добралися до голлівудських пагорбів. Це є правдою. Але сам знак не горить. Організована масштабна евакуація, вулиці заблоковані, люди насправді йдуть пішки, лишаючи машини просто посередині дороги. Їх забирає ці машини бульдозер. Рятувальники насправді працюють дуже важко і складно. Гляньте на цього рятувальника, що з його костюмом. Ситуація вкрай важка, насправді напружена. Літаки спеціальні, облаштовані, набирають воду в океані для того, щоб гасити ці пожежі. Ось дивіться, тут на відео видно, як приземляється літак, набирає воду і скоренько летить гасити пожежу. Але ось це згенеровано штучним інтелектом, не вірте. Ці відео правдиві, горять цілі райони, вогонь з'являється щоразу в нових і нових місцях. Вогонь рухається зі швидкістю 5 футбольних полів за одну хвилину. Гляньте, на що він перетворює будинки людей. Це справжнє відео. Я прошу вас дивитися завжди перевірені інформаційні джерела і офіційні інформаційні джерела. Ось це справжня ситуація, яка відбувається в місті і поряд міста. Дійсно, багато що постраждало і продовжує горіти в цей момент, поки я навіть знімаю для вас це відео. Пишуть, що навіть ось це страшне відео є правдою, що двоє людей і собака були повністю заблоковані в будинку, який навколо палав. Люди евакуйовуються щосекунди. Будинки зірок також постраждали. Про це я розкажу вам в наступному відео, про кожен будинок зірок, який постраждав.
Якщо вас цікавить саме правдивий контент про Каліфорнію і Америку, підписуйтесь на мій інстаграм, Ютуб, а також Тікток. Тут все про адаптацію і про життя справжньої Америки.